Я вірю напряму, до церкви ходити не потрібно, служителя не потрібні. Але все потрібно визначати через так, так, ні, ні. Все інше від лукавого. Так каже Писання. Де у Біблії написано, що до церкви не ходіть? Ісус каже в 16 главі Матвія: «Я створю церкву, і брама пекла не здолають її». Тобто Ісус створює церкву. Він підняв учнів. Апостоли чим займались? Куди вони поклали своє життя? На створення церкви. Вони пішли по всьому світу проповідувати. А якщо ми їх продовження, як написано в Матвія 28 розділі, то, чого я вас навчив, і ви навчіть людей тому ж. Написано, що тим прославиться Батько Небесний, якщо ви принесете багато плоду та будете моїми учнями. Отже, учні повинні бути сфокусовані на тому, що робив Ісус. Продовжувати те, що робив Ісус. Створював церкву. Чітко і явно видно в книзі «Об'явлення» є послання семи церквям. Знову приходить до церкви, знаходиться серед церков. Служителів він тримає в своїй руці і буде з них або запитувати, або давати нагороди. Євреям 13 розділ, пункти благодаті перераховується. Написано про наставників. Це четвертий пункт священства. Коріться наставникам вашим, будьте покірні, бо вони неприсипно дбають про душі ваші, як повинні дати звіт, щоб вони робили це з радістю, а не зітхаючи, тому що вам це не корисно. Отже, потрібні наставники чи не потрібні? Потрібні пастиря чи не потрібні? Навіть написано «коріться», щоб вони не зітхали, і вони будуть давати звіт за вас. І в книзі «Об'явлення» Ісус не прийшов до кожного, Він звертається до служителя, до пастиря. Він запитує лише з керівника. Тому сьогодні можна легко визначитись. Нам не потрібно визначатись з тією церквою чи з іншою. Нам потрібно визначитись, чи справді діти Божі, чи жива віра, чи мертва. Тому що Ісус створив церкву, і брама пекла не переможуть її. Церква – це найбільше побоювання дьявола, тому він створює всі ці думки, балакунів намагається насадити, скрізь своїх лукавих релігії різні насаджує, щоб не було єдності у віруючих, щоб вони не збиралися разом і не славили Ісуса.
А якщо віруючі зберуться разом і будуть славити Ісуса, тоді дьявол просто буде під ногами. А так що відбувається? Кожен віруючий говорить своє, церкви говорять своє, і за цим всім стоїть лукавий, щоб ми були просто сфокусовані на плоть, на якісь релігійні обряди, а не на дух. І ось що говорить послання римлянам. Говорить, догодити Богу по плоті неможливо. Багато хто намагається, живе за тілом. Але якщо за тілом живете, то помрете. Але якщо будете жити за Духом Божим, то будете синами Божими.